Арена Львів стала полем для журналістів. У середу стартував перший всеукраїнський медіафорум. Тут зібрались майже чотири сотні журналістів, редакторів, а також медіаекспертів. З самого ранку конференц-зал стадіону спалахував блискавками фотокамер і розумними словами, як і відомих експертів-журналістів, так і бізнесменів.
Мені видається, що Львівський медіафорум – це є перша спроба, ну, напевно, системно зібрати під конкретну актуальну тематику впливових, авторитетних, цікавих, яскравих журналістів і медіаспеціалістів. І мені видається, що тільки з цієї точки зору, що є спроба створити цей майданчик, ця подія заслуговує на увагу.
Я впевнений, що позиція бізнесу можна довести повністю та якісно тільки через якісні, незалежні, сильні, компетентні медіа.
На форум приїхали учасники із-за кордону. Це редактори популярних сайтів і друкованих видань зі С Ш А, Росії, Польщі та Данії. Не менше світились і зірки української журналістики – провокатор Роман Вінтонів, привітна Ольга Герасимюк і Мустафа Найєм. Зійшлись на тому, що не варто бути байдужими.
Коли ти не можеш пройти повз якоїсь несправедливості і одночасно ти критикуєш будь-які кроки, будь-які дії, які роблять політики, адже вважаєш, що від них залежить життя країни, життя людей, і що вони мають нести відповідальність.
Засновник польської газети «Виборчої» Адам Міхнік бував не на одному такому форумі, та від першого львівського медіафоруму, каже, у захваті.
No do Lwowa na pewno przyjadę, bo
До Львова обов'язково приїду, маю симпатію до цього міста. Навіть польську пісню знаю. Коли б мав народитись знов, то тільки у Львові.
tylko we Lwowie.
Кульмінацією другого дня стало нагородження премією Олександра Кривенка за поступ у журналістиці. Нагороду отримав Олексій Шалайський, головний редактор сайту «Наші гроші», який відомий своїми журналістськими розслідуваннями.
Нас дуже багато говорять про цивільне суспільство, але мало хто робить. А він взявся робити і крок за кроком якби дає нам журналістику фактажу. Тобто дає, якби, куди йдуть наші гроші, де не так іде.
На таку відзнаку, каже, переможець не очікував, адже порівнює премію імені Кривенка із Пулітцерівською в Україні.
Насправді дуже приємно отримувати премію від людини, від якої, як це кажуть, єсть і пішла українська журналістика.
Серед учасників і слухачів медіафоруму не лише журналісти, студенти, а й представники відомих компаній.
Я думаю, для кожної компанії співпраця з медіа є самою важливою, тому що завдяки вам у нас є можливість донести до населення, до наших прямих клієнтів рівень нашого продукту, всі його особливості і найкращі, скажімо, моменти, які ми можемо представити.
У третій день виступили і медіаексперти зі Швеції і Росії, а також львівські ведучі Дмитро Добродомов і Парасковія Дворянин. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Підсумки тижня.